Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Гвардіола після поразки від Аль-Хіляля. Чому Сіті вилетів? Гравець Динамо не визнає свою провину. Йому дали термін за насильство. Захисник збірної України може бути проданий за 15 мільйонів євро. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще хочу вас попросити підписатися на канал. Мені буде дуже-дуже приємно. Дякую, що вислухали, а тепер до новин. Олександрія підписала португальського півзахисника Жоту. Контракт із 22-річним португальцем укладено до 30 червня 2028 року з опцією продовження ще на один сезон. Андрій Лунін має з чого обирати, якщо таки наважиться покинути лаву запасних Реала. Мілан поповнив список претендентів на 26-річного голкіпера збірної України. Раніше Луніна пов'язували з Манчестер Юнайтед, однак англійці не готові платити 25 мільйонів євро, які вимагає Реал. Натомість для Мілана така сума не буде проблемою, якщо вдасться вигідно продати Майка Меньяна. Останнім часом чутки щодо француза стихли, але попереду ще 2 місяці трансферного вікна. Тому воротарські зміни на Сан-Сіро цілком можливі. Лунін може стати не єдиним українським новачком Мілана цього літа. У табір Росонері також сватають захисників Олександра Зінченка та Віталія Миколенка. Захисник Плімута та збірної України Максим Таловєров може продовжити виступати в чемпіоншипі, але в складі вже іншої команди. Таловєров близький до переходу в Сток-Сіті. Зазначається, що гончарі вже нібито наблизилися до завершення трансферу, однак невідомо, на яких умовах – повноцінний перехід чи оренда. Нагадаю, Максим Таловєров перейшов до Плімута в січні 2025 року з австрійського клубу «Ласк». Сума трансферу склала 2 мільйони євро. Минулому сезоні українець провів 13 матчів за Плімут, забив 2 голи та віддав 1 асист. Півзахисник «Динамо» Олександр Піхальонок змінив ігровий номер. Мені подобається цей номер. У Дніпрі 1 я так само спочатку виступав під 76-м, а потім перейшов на 8-й. Також раніше в молодіжних командах виступав під 8-м номером, сказав Олександр Піхальонок. Український півзахисник Віктор Коваленко покинув Емполі. Прес-служба італійського клубу повідомила про завершення співпраці з 29-річним українцем, чий контракт був розрахований до 30 червня 2025 року. Український захисник Арсеній Батагов опинився в центрі трансферної уваги європейських клубів. Трабзонспор отримав пропозицію на суму близько 15 мільйонів євро за 23-річного гравця збірної України.
Турецький клуб розглядає можливість продажу. Трабзонспор не просто хоче продати Арсенія Батагова, а й сподівається отримати за нього щонайменше 20 мільйонів євро. Раніше повідомлялося, що Батагов входить до шорт-листів чотирьох клубів з Англії та Італії, включно з Ноттінгем Форест та Лаціо. Такий інтерес зрозумілий, адже в минулому сезоні українець став ключовим елементом оборони Трабзонспора. Арсеній Батагов перейшов у Трабзонспор у серпні 2024 року з Луганської Зорі, ставши для турецького клубу вигідним придбанням. Трансфер обійшовся лише у 2 мільйони доларів. Відтоді захисник провів 23 матчі, забив 2 м'ячі та віддав одну гольову передачу. Ніко Вільямс висунув жорсткий ультиматум. За інформацією КОП, 22-річний вінгер Атлетіка попередив партнерів по збірній. Якщо трансфер до Барселони зірветься, підпише угоду з мадридським Реалом. Срібний призер чемпіонату України Олександрія офіційно оголосила про відхід одразу двох ключових футболістів. Йдеться про центрального півзахисника Володимира Шепелєва та воротаря Георгія Єрмакова. Втрата особливо відчутна, враховуючи відхід також і Івана Калюжного, повідомляє портал Новини Лайв. Як стало відомо, 28-річний Володимир Шепелєв залишив клуб на правах вільного агента. Його контракт, укладений у січні 2025 року, завершився разом із закінченням сезону. За цей час хавбек провів 13 матчів, відзначився голом та результативною передачею. Також із клубу пішов 23-річний Георгій Єрмаков. Завершилася оренда, оформлена з ізраїльським клубом Макабі Хайфа, якому і належить контракт воротаря. Минулий сезон Єрмаков провів на високому рівні – 32 матчі, 15 із них на 0. На тлі відходу двох гравців основного складу в клубі очікуються нові трансферні кроки. Нагадаю, у сезоні 2024-25 Олександрія фінішувала на другому місці, показавши найкращий результат за останні роки. Тепер клубу належить утримати планку вже без кількох ключових виконавців. У ніч на 1 липня Манчестер Сіті несподівано вилетів із клубного чемпіонату світу, програвши саудівському Аль-Хілялю з рахунком 3-4. Після матчу головний тренер англійців Пеп Гвардіола пояснив причини невдачі. За його словами, команда була виснажена та не зуміла реалізувати свої моменти, повідомляє офіційний сайт англійського клубу. Попри домінування за статистикою, Сіті не впорався з головним завданням – забити більше, ніж суперник. Гвардіола зазначив, що його підопічні створили достатньо шансів, але не змогли завершити їх точно. Він назвав це болем команди та визнав, що очікував на вихід до наступного раунду.
Окрему увагу Гвардіола приділив питанню щільного календаря. Він наголосив, що настільки насичений графік згубний для команди та гравців. Якщо так продовжиться, нас просто знищить цей сезон. Тренер натякнув, що в клубі всерйоз стурбовані втомою гравців і ризиками для здоров'я. Також він зазначив, що Аль-Хіляль був гідним суперником. За словами тренера, команда Саудівської Аравії показала високий рівень, особливо в плані організації та концентрації. Водночас він наголосив, що результат – це не тільки відображення якості гри, а й емоції, фізичних і психологічних чинників. Тепер Манчестер Сіті повернеться до Англії та отримає короткий відпочинок перед продовженням сезону. Гвардіола наголосив на важливості перезавантаження і відновлення. Тренер висловив підтримку гравцям та пообіцяв, що команда повернеться сильнішою. Нам потрібно зберегти нашу гру і бути тими, ким ми себе вважаємо, заявив Гвардіола. Футболіст київського «Динамо» Жерсон Родрігес, який провів сезон 2024-25 в оренді в чемпіонаті Португалії, не має наміру визнавати свою провину у справі про насильство. 29-річного форварда було засуджено до 18 місяців умовного тюремного ув'язнення, оскільки він звинувачувався в домашньому насильстві, побоях і бійках. Гравець збірної Люксембургу у своїх соціальних мережах повідомив, що не визнає своєї провини. Я беру слово сьогодні не для того, щоб виправдовуватися, а щоб говорити від серця. Я був визнаний винним у справі про насильство. Це рішення суду, ухвалене в Люксембурзі, яке я поважаю. Проте повага до рішення не означає, що я маю прийняти його як єдину правду, яка мене характеризує. Це не моя історія, я не робив цього, звернувся Родрігес. Родрігес приєднався до «Динамо» у 2019 році. Київський клуб заплатив за форварда 2 мільйони євро. З того часу футболіст з Люксембургу так і не зміг закріпитися в основі української команди. Він грав в орендах у чемпіонаті Туреччини, Франції, Словаччини, Португалії, Китаю та Саудівської Аравії. Друзі, а що з приводу цієї ситуації думаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!